Привіт, з вами мій 50 підписників. Хочу розказати про оце. Квінка, зупинись. Якщо ти далі будеш блокувати таких, ти не удалиш всі ці відео. В тебе не вийде побудувати свою імперію. Просто це признай. Признай, що в тебе цього ніколи в житті не вийде. Зрозуміли, що це ніколи такого не буде. Звертаюся зараз до Квінки. Перестань! Я знаю, що ти не хочеш, щоб в тебе був хейт, побудувати свою імперію. Я не знаю, чи ти поймеш український, ти ж там, ти живеш в той Осліні, чи як там країна називається? А, до Росії. Ти ж там живеш, ти, наверное, мене не поймеш. Даже если би я зараз говорив на російському, на твоїй мові, ти би мене не поняла. Я даже не хейтер і не подписчик, я нічого. Я тут просто воздух. Но все равно хочу обратити внимание, що оця скотина банить просто тих, хто виражає своє мнєніе. Цій квінки блядській треба якесь, треба, щоб вона, блядь. Я зараз полетять фанати, зараз. Ой, Квінка тут, бі-бі-бі, зараз полетить. Я це понімаю. Я даже зараз, коли це вийде відео, неважно коли, через 2-3 дня там, або даже місяць, все равно хтось напише, я це знаю. В мене, я бачу коментарі, все равно є якийсь хейт. Ви розумієте? Це просто піздець. Ось да. Ради того, щоб побудувати собственну імперію, блокувати чужі відео. Кстати, хтось із її підписників Зули імпостер. Із підписників того, що заблокировано відео. Я звертаюся, щоб ви підтримали цей канал. Я даже ссылку оставлю на нього, щоб ви його підтримали. Ви просто. Я даже не хочу бачити, як другі страдають від цього осла під названням Квінка. Короче, просто допоможіть в боротьбі проти цієї.